Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Привіт всім фанатам Некромунди. В нас сьогодні анбоксинг коробочки байків Ешерок. Тут 4 дівчинки. Дуже мені вони по стилі подобаються. Круті дівчата із крутими джетбайками. Так, ось у нас сама коробочка. Перейдемо до содержимого. Є у нас підставочки. Підставочки у нас овальні, на таких же самих знаходиться Варпсміт хаосу, якщо це вам про щось говорить. Також байки у нас кріпляться ось такими штуками. І що у нас по інструкції? Інструкція чорно-біла, виконана одним аркушом. Все дуже просто збирається, дуже інтуїтивно, дуже зручно. І в нас є два ливничка. Ливнички в нас абсолютно одинакові. Таке дуже часто я бачу в наборах Некромунди, так що нема сенсу їх розглядати, можна обійтись тільки одним. Так, наші байки. Дуже вони класні мені по дизайну. Дуже нагадує мені цей стиль Шаленого Макса. І дуже мене зацікавила ця гра, тільки поки нема з ким грати. Так, круті плазмагани. Це плазмагани саме під байки. Раніше я таких ніде не бачив, тільки тут. Гранатомети, хеві стабери. В нас навіть є важкі кулемети на цих байках. Їхні закрилки. Так, частини двигуна. Самі тушки наших дівчат. Так, частина двигуна, руки, які тримають так, важелі керування. Що ще можна тут вам показати? Ноги. До речі, навіть тут ноги з каблуками. Фанати дівчаток, привіт. Є у нас ось такі для них зачіски класні. Особливо ця мені подобається, наче сквіг. І в них є навіть такі круті каблучки. Так, ливнички у нас одинакові. Розглядати тут майже нічого немає, але самі модельки прикольні. Тобто ви збираєте 4 байка, можете їм навіть різні зачіски наклеїти на самих дівчаток, і у вас є закачки. Але, як я бачу, можна зібрати тільки по дві на кожну, так як два байка зібрати з хеві-стаберами, два з плазмами, або тільки два з гранатометами. По 4 одинакові не вийде. Так що у нас був такий коротенький анбокс. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на YouTube, залишайте коментарі. Мені від цього дуже приємно. Дякую вам за перегляд.